ダーリン、おはよう。
お、おはよう。
あー。
Всім щедрого бонжура, з вами, як завжди, я Вел, і це відосик по RimWorld. Да, це нарізка, я зараз озвучую відео вже після, ну, після зйомки того всього на монтажі. Давайте тако коротко, у нас е, свій ксенотип, тобто ми ельфи з рожками. Е, у нас є два робочих, два, садов... два садовода і один, ну, грубо говоря, исследователь. Коротше, в нас є стандартні гени, тобто це роги, вуха, біла шкіра, довге каре волосся, а також деякі, деяких персонажів є певні слабкості і певні сильності. Тобто, якщо у нас робочий сильний в будівельній, будівництві, ремес, ремеслові і в ближньому бою, то він слабкий в дальній бій, в, жив, в животноводстві, в фермерстві і тому подібне і так далі. Так само садоводи, вони сильні в дальній бій, сильні в садоводство, е, животноводство і так далі. Але вони слабкі в тому, що сильні наші ремесленники. А наш, е, ну як він? Исследователь, тобто Каміно, він у нас хоч і розумний, але він не спроміжний до насильства, також він сильний в животноводстві, в іслід... Ні, в животноводстві ні, я нібито йому не додавав. Ну, він сильний в іслідуванні, в медицині, в вербуванні, якщо це можна так назвати. А також він дихає огнем. <laughs> Да. Отакі у нас колоністи, от Єлізавета та Ландо, це в нас самі кращі будівельники, ремесленники і так далі. А як ти? Бараган. І білий це в нас якраз іменно садоводи і животноводи. Також Каміно, це вже, як я й казав, у нас самий головний розумака на все село. Ну, а тепер давайте приступимо до самого відео. Як ви вже бачили, от пару хвилин тому ми зайнялись обустройкою первоначальної бази, щоб не здохнути в перші дні. У нас один барак, також кухня і декілька складів. Також ісследовательська. От тут якраз перший рейд. Я проявив своїх колоністів як самих сильних воїнів, і тому хочу вам показати це. От. Правда, я не пам'ятаю, чому барага лишилась без звука, це дуже странно, но ладно. От, прошу, ізічний, самий ізічний рейд, просто один плювок від Каміно і все. Ворог повержений. Він тікає, бо, ну як тікає, він ранений, і він не може нічого зробити. Добиваємо рукопашку від Єлізавети і Бараги. І все, труп.
Да, це був, до речі, доволі ізічний самий перший рейд. Зараз ми тут проводимо перший наш ритуал. І також почали строїти бараки. Ну як бараки, тобто вже віддільні кімнати для всіх колоністів. І я вам скажу так, я надіявся, що буде якийсь кращий результат з цих двох е, проведених ритуалів, а вийшло так, що і ні колоністів не прибуло, так ще й мінус до цього, до настрою. Ставимо барикади, а зараз намічаємо буквально перші стіни. Ставимо поки їх з дерева, так хоча б аби противники з долини йшли, ті, хто не пробивають стіни, йшли по наміченій траєкторії, яка мені буде потрібна для відбиття удару. Е, на нашого хами... е, гекона загрилась пантера. І ми били її. Да. Все доволі просто і... Пума, точніше, пума, перепрошую. Ми її вбили, доволі ізічно було, хоча Барага получив декілька ранень, а іменно в торс і ліву ногу. Е, череда певних обстоятельств, там рись нападала на нашого колоніста, ми її відбили, ми її грохнули і тра-ля-ля-ля-ля, такі то пироги. Е, Каміно поступово всіх лікує, я його періодично ставлю. А, от тут рись охотиться, а чо? А чо бараги туди були? Ладно, там, коротше, сложна історія. Е, так. Ландоа наносить удар, Єлізавета теж підійшла. І все, це буквально два-три удари і рись лягла. От тут рись якраз напала. Сорі, я проїбався. Е, так, ну, практично готові кімнати, хоча у нас ще не вивчено обробот... е, производство мебелі. Да, вот. Е, що у нас? О, древній Центуріон. Обломки. Тут я доволі дуже сильно затупив, тому що я не пам'ятаю, на що я відволікся. А, ось на це, на іслідування. І я... Наче не на іслідування, а, на травми. І я в один прекрасний момент просто прощовкав момент, коли треба було е, забирати колоністів, типа. І як ви зараз побачите, от що сталося через мою неуважність. Да, це було доволі опасно, і я міг просрати колоністів. Буквально в один момент. Ну, слава богу, типа, все обійшлось, і колоністи спаслись. Да. Повезло, що ще заспавнився Центуріон не на землі, там де трава росте чи дерева, а іменно на пляжі, який <laughs> і зарулив цю ситуацію, через те, що ну, просто не було банально чому горіти. Перший квест, перший квест від імперії, беремо на каміно. Я тут, до речі, доволі сильно затупив, так як я не поставив автоматично загружатися нашому цьому поводурку імперському, і я просрав п'ять репутацій. Да, хоч це і небагато, але я її просрав. В нього доволі, до речі, класний цей Е- псіонічні способності, які за... які основані на хладоманській магії. І мені, до речі, це дуже сильно сподобалось, хоча в нас ще немає ні одного псіоніка, на жаль. Тепер череда була, як воно, заражень. А, ще один ритуал, який ми проведемо, і нам, напевно, іменно зараз дасться... Так, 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 зараз прийде до нас новий колоніст. А іменно Сірота. Це ігра так назвала, його не дивиться. Він непоганий кулінар і медицину трошки шарить, того ми його приймаємо сто процентів і... Ну, come on, він ж класний. Е, прийшли безполезні торговці, яких я... Цих же я рішив захопити. Ніби так. Так, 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 так. Хоча після того, як я їх захопив, я поняв, що один їхній колоніст зовсім безполезний. А іменно Ліса, яку ми і захопили. Да, вона є Альцгеймер і ще багато-багато-багато проблем, які я не зауважив, коли її захоплював, я просто вирішив захопити. Я ще й думаю, чому вона... О, тут метеорит з Ельтекстом. Так, ще один ритуал. Ритуал, це ми вже даємо роль. Іменно Каміно, він у нас буде духовний проводник. Так як вже справа, справа, справа знизу писало, що вже от треба. Це орк, до речі, в мене стоїть моди на більш покращені раси, це орк Ліса, але вона, на жаль, трошки застара. Е, до речі, в подальшому відео буде прикольний багоюз. Ставимо стол для обработки каменя, да, ми изучили вже обработку, зборку меблі, я щось пропустив цей момент, не уточнив. Пласталь, метеорит з пласталі. Доволі полезно. На подальших етапах зараз трошки не дуже. Хотілося б щось краще, там, допустимо. Та come on, і пласталь підійде, в принципі. Е, торговець оружием, торговець оружием, так, прийшов. Тут доволі буде класний маневр від мене, який я... Я прям на ходу придумав просто через те, що я побачив, що є в асортимен... в асортименті покупок. Мені, до речі, дуже сподобалось, поставив е, свалку, щоб відносити гнилі трупи, щоб вони не портили нам настрій. Тут ми зараз продаємо, продаємо ненужні речі. І я знаходжу Toxic Launcher. Я моментально я обрадувався, такий дивлюсь, типу, на асортимент покупок, ого, ніфіга собі. Берем, берем.
Так, на даному етапі я вирішив, щоб типа не лишитися без... Ну, не йти в мінус, не дарувати йому гроші, а чисто купити. Я почав розстрілювати Toxic Launcher, Toxic Launcher всіх торговців, так як вони не агряться від цього. Це було доволі ізічно, я просто розстріляв цілий караван, в них почалось токсі... отравлення токсинами, і після того, як впав останній оцей, ну, як впав караванщик сам, вони почали тікати. Я затупив, треба було максимально його уминати. Ну, а ми тут по дорозі трохи ще збиваємо їх, збиваємо, хоча оці, до речі, не впадуть. Впаде оцей, що йде ззаді самого. Доволі обідно. Хоча отравлення токсином у них вже було серйозне. Бах, все, він впав, забираємо його лут. А тепер можна доволі ізічно зробити це поставити спальні міста на вулиці, поставити спальні міста для животних, так як там три є альпаки, робити їх медичним і спасати оцих всіх колоністів союзної фракції, які ще плюс підуть нам в репутацію. Так, наразі ми знайшли ген, генпак, не старіючий, і я дуже обрадився, прям дуже обрадився. Я зразу почав максимальний упор на ізучення електроніки і зберігання генів. Що мене дуже виручило, так як цей ген ми потім зможемо оживити комусь з колоністів, які нам будуть доволі потрібні, але шкода буде, щоб вони помирали. От ідуть члени фракції здраві, і нам плюс репутація, плюс репутація вже плюс двадцять сім. Я <laughs> радий. Е, побіг, побіг від нашого заключеного ліса. Получила по башці. Ну що зробиш? Ну так вона хотіла. Так вона хотіла. Е, так, от ще один член, ще один член фракції пішов, ми вже в плюсі. І рейд-рейд від е, звіролюдей. Звіролюдей. Я затупив те, що я не закрив ще ту половину, і на нас доволі активно напали і почали давати по шапці. Но ми, звичайно, не пальцем правої ноги ділані, так що ми все зробили доволі удачно. Відбились, відбились. Так. Все, ми ж відбились, да, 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 да. Все тікає, уходить. У нас один поселенець був доволі в скудному состоянні, я прожав, я хоч в нього і низький уровень е, лікування, я самолічення... Ні. Хоча...
Да, я з самоліченням все викатив. Це було доволі складно і доволі страшно, так що не повторяйте цього. Це, це ужас. Лабораторія ретривери. Квест, квест на вбити трьох особей лабораторію ретриверів. Я получаю три милості корони та двойну шедевральну кровать. Що для моїх деяких колоністів, які вже создали пару, було би непогано. Е, каміна не берем, каміна не берем, так як він вже видихав свій вогонь, і він зараз безполезний. Його я, правда, і так потім підведу, так як треба це лікувати зразу в полі битви наших колоністів, так як, ну, хоч це доволі полезно. Нальот зразу аборигени. Три штука. Я в цей момент доволі перестрашився, так як я бачив, скільки хп в наших колоністів, і я доволі боявся цього моменту, так як, ну, come on. Нас можуть вбити в будь-який момент Єлізавета. А, Елізабет, sorry, ну буде Єлізавета, я і так її перейменую. Коротше, вона копає сталь, я її вирішив не чіпати, так як вона вже було вивчено все, що треба. Я там скіпнув буквально декілька днів до вивчення. Ну що, ну, відбили атаку, відбили атаку, пострадав тільки один колоніст, який і так виявився живий. Доволі швидкий, до речі, виявився цей наш противник, він моментально втік. Чого я не очікував. Я очікував його догнати, добити і, можливо, ще й захопити. Но не повезло, не фартануло. Так, відправляємо всіх колоністів на базу, так як, ну, обжор... у нас почалось обжорство і злоупотреблення в двох колоністів. Іменно Єлизавета і Білий. Да, обидно, однако. Ну ми прийняли, коротше, коли в них прийшов вже іменно це всі дебафи, ми прийняли от цей квест по полученню мехлінка і созданню свого механітора. Зібрали всіх, зібрали всіх так, як е- треба. Ну, окрім каміну, він, звичайно, не підходить для такого. Відправляємо мілішників у ближній бій, димова завіса, щоб нас не бачили, і один удар, і перемога. Да, доволі ізічний получення мехлінку. Забираємо мехлінк, іменно каміна, так як він у нас хоч і не бойовий персонаж, але це плюс е, при... приєдналась до нас Ліса. Приєдналась, так. Е, ну, в принципі, колоніст може і не безполезний, но з її дебафами вона дуже медленно. Провели ще один ритуал, та до нас приєднався оцей Захар. Захар Беркут. <clears throat> Е, ладно. Е, біженці, біженці. От е, діти, яких я рішив захопити, так як, ну, come on, це ж діти. Вони полезні.
Для чогось, не знаю для чого. Ну, правда, одним мінусом сталося так, що ми вбили практично всіх буквально в рукопашку. Ми в рідкісних випадках стріляли, і то вони просто всі передохли. А бідна, однако, я хотів дітей собрати собі. Не повезло, не фартануло. Да. Ну, в принципі, давайте я на цьому буду завершати. З вами, як завжди, був я, Бел, і RimWorld. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.